Ви обов'язково повинні задати собі ці запитання. Привіт! Радий чути вас сьогодні у подкасті «Створи себе». І якби я мав у двох словах описати, про що він є, так він, мабуть, буде про усвідомленість і силу душі. І нині ми поговоримо з тобою про питання, які ви обов'язково повинні собі задати. Гадаю, одно із них є «що якби?». Що якби ви могли залишити свої страхи, свої сумніви позаду і дійсно бути собою? Справді бути собою. Справді собою, незалежно від того, що про вас думають інші та оточення. <laughs> Це велике запитання, я визнаю. Але я люблю великі запитання, тому що вони завжди запрошують нас мріяти. Вони створюють простір для нас своїм існуванням і створювати щось нове. Ми є всі творці. І питання взагалі, якщо ми ставимо їх правильно, відкривають океан і цілий всесвіт можливостей. І найцікавіше те, що іноді відповідь втрачає будь-який сенс. Тоді вже не є такою важливою, бо море, океан, простір, всесвіт відкриває нам стільки можливостей, палету, простору для маневру, що вже не існує лише однієї правильної чи важливої відповіді. А запитання, <laughs> вони можуть вивести нас на берег можливостей. І ось чому питання і техніки постановки питань так часто використовуються у коучингу і є важливим інструментом. Але питання бувають хороші і погані, або мудрі і нерозумні. І питання, ось воно. І дещо воно схоже на непроханого гостя, якого зустрів на базарі перед Паскою. Чи якщо бути серйознішим, скажімо, десь на вечірці, некомфортно почуваєш себе. Тому що часто ми не хочемо розумних запитань. Нам потрібна одна відповідь. Бажано відповідь, якої ми тримаємося десятиліттями, але яка також дозволяє нам залишатись там, де ми є зараз.
А ось і розумне запитання. Непроханий гість з'являється на вечірці чи на базарі перед Паскою. Його не запрошували, випадково його там зустріли. Йому незручно, він одягнений якось неправильно, він виснажливий, він напряжний. Але потім, озираючись назад, ви думаєте, круто, що він там був. Я ніколи не забуду цю вечірку, цю зустріч. А потім у списку запрошених з'являється ще хтось. І це є правильна відповідь. І на перший погляд правильна відповідь має набагато кращий, крутіший імідж, стиль, ніж розумне запитання. Правильна відповідь завжди вписується у всі рамки, бо нам комфортно. Вона вписується скрізь, не конфліктує, виглядає чудово, зовсім не втомлює. Це правильна відповідь. Якщо бути до кінця чесними, ми всі, напевно, тримаємося за правильну відповідь частіше, ніж це є корисно для нас. Я перейшов до правильної відповіді номер 1 у моєму особистому списку гостей до розумного запитання. А потім є ще тут хтось інший. І потрібно приділити і йому трошки уваги. Тому що цей хтось у списку гостей на перший погляд також виглядає як розумне запитання, але це не розумне запитання, а блокуюче запитання. Цак. Блокуюче питання – це такі питання, які не зацікавлені в жодному рішенні, які не зацікавлені в будь-якій відповіді у довгостроковій перспективі. І блокуючі питання – це питання, ми їх всіх знаємо. Я впевнений, що ти його знаєш також. І це дещо на кшталт, чому мій сусід успішніший за мене? Чому це завжди трапляється зі мною? Чому мені не повезло? Чому я не можу зробити все правильно? Що я зробив таке, щоб я це заслужив чи заслужила? Чому я це заслужила? Чому я не вчуся на своїх помилках? Чому мене ніхто не любить? І це ще один гість у нашому списку гостей, яка чи який нікуди нас не приведе. І одне можна сказати напевно, вона точно зіпсує нам усю вечірку, безумовно. І все ж ми так часто запрошуємо його в тій чи іншій версії, чи не так?
Ви, напевно, знаєте одне або два, або, мабуть, усі з тих блокуючих запитань, які я щойно зачитав. Вони псують нам настрій, підживлюють невпевненість в собі, тягнуть нас вниз на то дно. Так роблять все темним, і все ж ми запрошуємо їх увійти. Цікаво, чи не так? Але хороша новина полягає в тому, що ми можемо викреслити їх зі списку гостей, вигнати, вімкнути світло і знову насолоджуватися гарною атмосферою і приємними розмовами. Для цього нам потрібно змінити перспективу, а власне перефразувати блокуючі запитання на хороші запитання. Замініть блокуючі запитання, перефразуйте їх на хороші, на класні питання. Наприклад, це може виглядати так. Що я можу зробити, аби уникнути такої ситуації в майбутньому? Які ресурси чи навички я можу використати або розвинути, щоб успішно впоратись із завданням, із викликом, який стоїть переді мною зараз? Які уроки я можу винести з цієї ситуації і мати більше позитивного досвіду у майбутньому, щоб камінням, яке в тебе кидають в той момент, зробити стежку прийдешнім поколінням, аби їм не було так тяжко? Які конкретні кроки я можу зробити, аби винести уроки з моїх минулих помилок і не повторювати більше їх? Яким навичкам чи стратегіям я можу навчитися у мого ближнього та інтегрувати їх у власне життя, застосувати у власному житті, сприяти власному успіху та успіху інших? Як я можу працювати над своєю самосвідомістю та стосунками, будувати глибокі і значущі зв'язки з іншими? І зверніть одразу увагу, як зміщується фокус, як стає легко і натхненно. Можливі певні стимулюючі думки, розмова всередині себе через хороші запитання. Тобто наступного разу, коли вам спаде на думку питання, поставте його під сумнів і сформулюйте його, якщо потрібно, таким чином, щоб воно дійсно рухало вас вперед. Сформулюйте його в хороше запитання і хто знає, можливо, це буде день вашого життя, коли ти скажеш: блін, Назаре, до мене дійшло, це так круто, до мене дійшло, нарешті до мене доперло.
Дякую, що вислухали. І бажаю вам багато натхнення у ваших запитаннях і у всіх починаннях. Хороші запитання набагато-набагато важливіші за правильні відповіді. І чудового дня або вечора вам, де б ви не були.